сімнадцятого січня до Міжнародного реєстру можна подати заяви українців, які через війну втратили близьку людину. Нова категорія заяв стосується душевного болю та страждань заявника, які спричинили смерть рідних. Заяви можуть подати усі члени сімей, батьки померлого, його партнери та діти, народжені як у законному шлюбі, так і у цивільному партнерстві. Подати документ можна через портал «Дія» у розділі «Репарації». Міжнародний реєстр збитків зараз йдеться виключно про прийом заяв. І розміри виплат обіцяють оголосити найближчим часом. Ну, нагадаю, у квітні минулого року на конференції у Гаазі, що мала назву «Відновлення справедливості для України», було оголошено про офіційний запис Міжнародного реєстру збитків, заподіяних українцями, українцям війною, яку розв'язала Росія. На першому етапі запустили прийом заяв у Дії про знищену або пошкоджену нерухомість. Далі буде можливість подавати заяви в реєстр про вимушене переміщення, шкоди життю, здоров'ю, тортуру та сексуальне насильство. Спочатку це зроблять фізичні особи, потім скарги зможе подавати бізнес і держава. Загалом протягом цього року у Дії мають запустити сорок п'ять категорій заяв про відшкодування збитків, завданих Росією. Ну і в гостях у нас сьогодні в нашій студії Євген Гілін, адвокат, медіатор, кандидат медичних наук, голова ГО «Місто Сили». Пане Євгене, мої вітання.
Андрію.
Е, юридичних.
Юридичних наук. <laughs> Медичних.
Це правильно. Я сказав як? Юридичних, перепрошую. <laughs> Ми просто жартували перед ефіром про медичні якісь нюанси. Е, ну, це по Фрейду відбувається і відбилося в мене.
Да, слухайте, насправді.
Кандидат юридичних наук. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, ну, повертаючись до цієї цікавої ініціативи про збитки, пов'язані з вбивством, смертю від війни, як вони подаватися будуть, ці заявки, куди, хто має виплачувати ці репарації, як це буде контролюватися? Розкажіть про цей механізм.
Да, ви насправді все правильно сказали, але мені здається, що ця юридична мова, вона зараз є не зовсім доступною для людей, які знаходяться, знаєте, в стані стресу, пережитого від війни, від втрати близьких, від втрати свого житла, від втрати свого майна. Якщо говорити простою мовою, то Міжнародний реєстр збитків – це надзвичайний механізм допомоги українцям, кожному українцю, кожному бізнесу, державним і в майбутньому комунальним органам, які втратили щось у зв'язку з незаконними діями військової агресії Російської Федерації. Тобто це спосіб отримати за рахунок арештованих і конфіскованих на території іншого світу активів Російської Федерації гроші за ті збитки, за ту шкоду, за ті втрати, які були заподіяні військовою агресією.
Ми говоримо про ці активи заморожені триста мільярдів доларів чи якісь інші активи.
Зараз ми говоримо про те, що це необмежений пул активів, які належать Росії і підсанкційним резидентам Російської Федерації. Тобто це будь-кому, хто підпадає під дію санкцій, і активи кого, як особи дотичної до військової агресії в Україні, можуть бути конфісковані на користь України. Це окремий банк, з якого, це по суті фонд, да, це третя компонента цього міжнародного компенсаційного механізму, це окремий фонд, який буде наповнюватися активами Російської Федерації, і тому ми закликаємо кожного українця подати свою заяву до Міжнародного реєстру збитків. Бо тим самим ви зробите внесок у відновлення справедливості на всій, в, в усьому світі, на всій території нашої України і взагалі всього світу. Тому що це абсолютно просто через Дію.
А як це зробити?
Зараз шкода, завдана житлу, може бути подана через Дію, через ЦНАП або через нотаріусів. Зараз нова категорія відкрита по формі заяви А два один, це смерть близького родича. Вона може бути подана тільки через Дію. Але держава зараз вже працює над тим, щоб зробити цей механізм більш доступним, адже не в кожного є електронний цифровий підпис. Як відомо, для того, щоб подати щось через Дію, потрібен Є Ц П. То скоро ви зможете подати ці заяви і через ЦНАПи, і через нотаріусів. Це дуже спрощує життя нашим українцям. Будь-яка шкода, завдана житлу, завдана зараз вже смертю близького родича, може бути подана абсолютно простим чином через Дію, через Є Ц П, з абсолютно простою процедурою. Для цього можна звернутися до будь-якого юриста, адже зараз в Україні працює
Така прецеденти вже є виплат за А два один.
абсолютно. А, щодо прецедентів, ні, ви сильно поспішаєте, да.
Смерть. Де я просто цікавлюсь.
Їх тільки, на, тільки от зараз запустили цю, відкрили цю форму заявки. Е, треба розуміти, що сама виплата, якщо ми говоримо про виплату, вона відбувається е, в, з часом, має пройти просто певний, певний, певний процес.
І відбувається вона від держави, яка отримала гроші від міжнародних донорів або міжнародних організацій, які вилучили активи Росії.
І
Як це відбувається? Просто намагаюся цю схему зрозуміти.
ви знаєте, мені буде, мені буде, я, я спробую пояснити. Міжнародний компенсаційний механізм складається з трьох компонентів. Реєстр збитків, про який ми говоримо, це фактично база, в якій консолідується вся е, інформація про всі завдані збитки всіх потерпілих від російської агресії Російської Федерації. Друга компонента – це без, безпосередньо компенсаційний механізм е, в рамках процедурних, е, в рамках процесів, якого буде виплачуватися ця сума збитків. І третя компонента – це фонд, який буде наповнюватися активами Російської Федерації. На сьогоднішній день ми знаємо, що вже розроблені процедури конфіскації активів Російської Федерації у вигляді відсотків на депозити.
І міжнародна спільнота дипломатів, юристів світового рівня працюють над розробкою інших механізмів конфіскації, наприклад, рухомого майна, чи цінних паперів, чи акцій, чи нерухомого майна, чи самих грошей, які знаходяться на, на депозитах світових банків. Тобто оці три компоненти, вони в цілому і складають оцей великий міжнародний механізм. Розробка другого і третього компоненту, вона триває. Але від того, наскільки буде багато подано заявок кожним українцем в міжнародний реєстр збитків, залежить е, і, знаєте, зусилля, які докладає світ до того, щоб всі ці заяви отримали компенсації. Адже якщо цих заяв буде десять тисяч, як зараз, там дванадцять тисяч, то це один стимул, ми розуміємо, да, для юристів і для всього світового співтовариства розробляти ці механізми. А якщо цих заявок буде десять мільйонів, як планується, да, як очікується, то тоді вже ми розуміємо, що ці процеси вони будуть більш прискорюватися.
Євгена, і у мене на, на останок, наша хвилинка є, здається, і я хочу поставити непопулярне запитання. А як оцінюють життя українця? От компенсація, вона, ми розуміємо, що це питання цифри, будь-яка компенсація.
Ем.
І коли ми говоримо про категорію А два один смерть близької людини, то, мабуть, мова йде про якусь суму компенсації фінансову, на жаль, на жаль, людину вже назад не повернути. І як буде враховуватися? Чи вона е, спільна для всіх, чи є якась, вибачте, ну зараз дуже непопулярно буде звучати, доросла людина, дитина. Це має якесь відношення, що всі будуть мати певну одну і ту саму компенсацію за, е, за сина, за батька, за доньку?
Так, насправді тут немає нічого такого, знаєте, непопулярного, тому що це важливе запитання справді. І українські механізми компенсації завданої шкоди, моральної шкоди, вони передбачають абсолютно чіткі процедури встановлення розміру цієї шкоди. І так само з міжнародним компенсаційним механізмом Міжнародного реєстру збитків особа, родичі і родич якої був вбитий або загинув на війні у зв'язку з військовими діями, знову ж таки, це розповсюджується на...
І те саме пов'язане з насильницькими діями, бо дуже важко розрізнити, да, ну, ту ступінь пошкодження людського організму, тіла, психоло-, психо-, психологічних травм, які отримала людина.
Безумовно, але ці заяви.
Це ж теж буде якось враховуватися.
Безумовно. І тут е, до е, послуг е, родичів постраждалих, загиблих е, надзвичайний спектр можливостей. Це визначення розміру шкоди на підставі втрат доходу від втрати годувальника, на підставі втрати, можливо, якихось упущених вигод, які планувалися там отримані спільного, там, приведені спільного бізнесу, а також судово-медичні психолого, психолого, психологічні експертизи, які визначають розмір завданої моральної шкоди.
Пане Євгене, дякую, що долучилися до нашої прямої трансляції.
Дякую, що говорите про це.
Прийшли до нас у гості Євген Гілін, адвокат, медіатор, кандидат юридичних наук, голова ГО «Місто Сили» був з нами сьогодні.